Візити високопоставлених осіб, таких от як генсек НАТО приїхав до України, монарша особа завітала. При цьому є інформація, що росіяни вони можуть посилювати цими днями свій наступ. От про що говорить така рішучість?
Я зараз не про рішучість. Це, в принципі, візити, які плануються або заздалегідь, або вони чимось мотивовані. Візит, звісно, там представників королівської сім'ї це дуже показово, це треба для іміджу, а візит Єнса Столтенберга, там зовсім інша мета була, вона очевидна. Президент про неї сказав, про те, що в Україні не варто очікувати членства в Альянсі. Ця сьогодні заява прозвучала до перемоги України над Росією у війні Росії проти України. Тому це було основне завдання, переговори непрості, і зараз, ще раз кажу, я не поєднував би зараз ці події, про які ви говорите, вони абсолютно незалежні одна від одної.
Тобто ми говоримо про те, що зараз іде ось ці зустрічі в рамках Україна-НАТО, ми виконуємо там певні зобов'язання, які перед нами, які нам висунули наші партнери з Альянсу, але при цьому до перемоги Україна жодних там гарантій не матиме. І також бачимо, що Єнс Столтенберг сказав, що він не дає жодних прогнозів, коли Україна може стати членом Альянсу. Саме для цього він приїхав? Чи, на вашу думку, були ще якісь більш кулуарні домовленості?
Ну так, це публічна позиція, вона озвучена і Столтенбергом, і президентом. Це треба зафіксувати. Це основне завдання, як на мене, тому що усі інші, до прикладу, рішення, які стосуються саме допомоги НАТО Україні, вони вже попередньо проговорюються в рамках Рамштайну, куди інтегрований фактично Північно-Атлантичний альянс. І тут я особисто не вбачаю зараз нічого нового, що міг би Столтенберг провести. По-перше. По-друге, треба ж поточнити, що Столтенберг за своєю посадою – це генеральний секретар, який просто ретранслює рішення Північно-Атлантичного альянсу. Рішення, які можуть бути формалізовані або які очевидні в результаті розмов, нарад, переговорів між членами альянсу, лідерами різних країн. І я маю стійке переконання, що Столтенберг дійсно мав на меті саме це, і зустріч його з депутатами в Верховній Раді, і з військовими, які сьогодні проходили, і з президентом, і спільний брифінг, вони саме для цього і спрямовані. Для цього вони здійснюються. Звісно, що можна ще поточнити, що це може бути останнім візитом Столтенберга в якості генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, але це так просто деталь, якою можна доповнити його візит. Але щодо якихось там кулуарних, не кулуарних, ці всі рішення на військовому рівні ухвалюються, ще раз кажу, з країнами, конкретно, які входять до формату «Рамштайн», тому що ми сьогодні більше співпрацюємо саме з цим форматом, як на мене. НАТО – це альянс, який Ну, скажімо так, він нам тут допомагає, але не як альянс, а в рамках окремих країн. Єдине, що дійсно робота комісії Україна-НАТО, вона дещо змінила нашу диспозицію з альянсом, але вона ніяк не визначає, ця комісія наші, скажімо так, не прискорює, точніше, наші кроки до вступу в альянс. Це така собі, знаєте, альтернатива, лайт-версія того, що ми можемо спілкуватися із НАТО в іншому форматі, але просто нагадаю, що така комісія навіть свого часу існувала з Росією Північно-Атлантичного альянсу. Але Росії то ніяк не допомогло. Вона навіть припинила існування, ця комісія, роботу після анексії Криму. І дійсно візит Столтенберга – це символічний, який був спрямований на те, щоб показати і донести до всієї України те, яку позицію будуть займати в альянсі на саміті в липні.
Ви знаєте, але от з приводу кулуарних домовленостей я мала на увазі цей спецфонд, про який говорили Столтенберг і Зеленський, про 100 мільярдів євро терміном на 5 років для України. Що Володимир Зеленський говорить, що нам важливі умови, нам важливо знати, на яких умовах все це може відбуватися, в чому там можуть бути нюанси.
Так справа в тому, що це про фонд ще поки що розмова. І фонду як такого немає. Цю ідею Столтенберг озвучив кілька тижнів тому, ну, можливо, з місяць тому, але загальної підтримки ця ідея не отримала. Тим паче 100 мільярдів – це на 5 років, друзі. 20 мільярдів по року – це, ну, щось, але це далеко від наших потреб. В умовах інтенсивної війни 20 мільярдів для нас – це за великим рахунком нічого. Плюс до того, є ідея зробити це як обов'язок. Тобто ти зобов'язаний платити певну суму внесків на якийсь спецфонд для підтримки України, і всі члени Альянсу це мають робити. Ну, нібито цифра і не дуже велика, але, до прикладу, для Сполучених Штатів Америки це буде невелика цифра. А для Угорщини, яка постійно ходить і просить ці гроші в Європейського Союзу, ну, розумієте самі, що це буде проблема. І не всі будуть поспішати виконувати ці зобов'язання. Тому ідея, як на мене, вона, ну, малоефективна буде в перспективі. Хоча, в принципі, непогана. Більш притомна ідея – це створення додаткових фондів у Європейському Союзі, власне, чим Європейський Союз займається. Він наповнюється зовсім інших джерел, і дійсно ЄС може долучитися швидше до формування його. І я, наприклад, вбачаю, що більшої перспективи сьогодні може мати новий оборонний військовий політичний союз у Європі, який, наприклад, просуває сьогодні Макрон. Він говорить про створення єдиної європейської армії на тлі заяв з боку Дональда Трампа як потенційного кандидата на посаду президента, постійних політичних криз у Сполучених Штатах Америки, риторики, яка лунає від, знову ж таки, республіканців про те, що надана Україні допомога – це остання, то дійсно зараз варто все-таки думати про те, яку альтернативу іншу будувати, тому що в рамках НАТО, куди входить США, згадаємо, що США і Німеччина в цій частині займає позицію щодо нашого членства не дуже добре. Ну, Німеччина надає багато допомоги, так, там з цим проблем немає, але принаймні поки що. То варто було б думати саме в цьому напрямку. А цей фонд про 100 мільярдів – це хороша ідея, але я поки що не бачу перспективи її реалізації. Ну, принаймні країни дуже, дуже, ну, скажімо так, кволо виголошують <clears throat> свою підтримку на реалізацію цієї ідеї Столтенберга. Тому, можливо, це, знаєте, такий дембельський акорд Столтенберга для організації фонду на підтримку України. Але щодо реалізації, я ще раз наголошую, я дуже скептично налаштований.
Скажіть, будь ласка, от зараз у нас отримали ми допомогу від Сполучених Штатів, про те, які перспективи отримання її в майбутньому, і ви кажете, що скептично ставитеся до цього можливого фонду, але в разі, якщо все ж таки домовляться про його створення, чи може бути це якоюсь такою основою, якщо, наприклад, не отримаємо ми допомоги наступний рік від Сполучених Штатів, що наші європейські партнери хоч щось та й виділять Україні для її оборони?
<clears throat> Справа в тому, що будь-яка ініціатива, вона варта того, щоб її проговорити. Це однозначно. <clears throat> Перепрошую, друзі. Але вона може бути вагомою за певних умов. Ну, до прикладу, цей фонд, він може бути достатнім, якщо не буде гарячої фази війни. Якщо війна буде менш інтенсивною, нам потрібно буде менше снарядів, ми зможемо виробляти якісь самі зброю, якусь зброю самі, ми не втрачатимемо на полі бою, тобто багато умовностей для того, щоб цей фонд нам був в якійсь мірі там більш таким ефективним. І все залежить від грошей, які будуть прораховуватися. Тому що якщо, до прикладу, Сполучені Штати Америки будуть займати позицію за умовного там президента Дональда Трампа, який сказав буквально сьогодні, що я буду наполягати на тому, що Європа платила співвимірно Сполученим Штатам Америки для підтримки України. Наприклад, долар Європа, долар Америка. Не буде платити долар Європа, Америка також не буде платити. От так само і з цим фондом може бути. Принцип буде розповсюджуватися на будь-які фонди, на будь-яку підтримку. Тому я ж кажу, ця ідея, вона доволі така хитка. Я, до прикладу, виступаю більше за зараз двосторонні угоди, які підписуються Україною. Вони хоча й також по змісту доволі декларативні швидше, ніж практичні, але можна там працювати над питанням міжурядових програм, чим зараз уряд, до речі, непогано займається, знаходить підтримку, наприклад, навіть з тієї самої Японії, Південної Кореї, вони нам дуже потужно допомагають. Та ж сама Німеччина згадана мною. Тому тут дійсно треба, ну, думати про це. Звісно, це політичне рішення гарне було привабливе. І в умовах, ще раз наголошу, війни низької інтенсивності 20 мільярдів нам було б, ну, непоганим доробком для того, щоб підтримувати свою обороноздатність. Але, звісно, також недостатньо. Це ж абсолютно очевидно. Відтак, будемо дивитися, ще раз кажу, за цим рішенням. Побачимо, що на саміті проголосують. Чи взагалі ставитимуть його на порядок денний, чи буде це якась там додатковий нарада якась там буде проходити Україна-НАТО, де це будуть ухвалювати. Будемо бачити. Ну, принаймні, поки що я бачу так цю всю історію.
От ті вимоги, які на минулому 74-й зустрічі країн НАТО нам висунули представники Альянсу, Україна мала їх виконати. Зрештою, таки домовилася, що ці всі вимоги скорочуються там до 9 сторінок. Вони були не виконувані, потім наша дипломатія попрацювала, і зрештою вони стали меншими і значно скоротилися. На якому етапі зараз ці вимоги і наскільки вони нам необхідні, і як Україна зараз взагалі співпрацює з Альянсом з огляду на такі заяви, тому що знаємо, що і Стефанчук заявляв в січні цього року про те, що маємо створити там окремий орган, який би займався конкретно вступом до Альянсу.
Ну, я вам не готовий там прокоментувати достеменно, що відбувається там на законодавчому рівні, лише спираюся на ті заяви, які вчора робив Єнс Столтенберг, і він сказав, що саме за підсумками Вільнюського саміту багато чого, ну, досягнуто. Ну, принаймні, він має на увазі те, що Україна рухається активно щодо питання інтеграції самої оборонної системи України в оборонні структури Північно-Атлантичного альянсу, і він говорить про перехід від двоетапного до одноетапного процесу. Ну, це вже дуже добре. Це означає спрощення відносин України та Північно-Атлантичного альянсу. Окрім того, було наголошено на тому, що скасовано план дій набуття членства в минулому році, і це суттєво прискорює, зменшує перепони або прибирає перепони на вступі до НАТО, але під час свого виступу у Верховній Раді Єнс Столтенберг поточнив на одній дуже такій важливій деталі, що необхідно виконувати політичні умови набуття членства України в НАТО. І серед них він говорить про реформи в Україні та боротьбу з корупцією.
Тому для НАТО дуже важливо ще й політична складова в Україні і саме реформування України. Це, ну, як на мене, дуже важливо. Тому створення будь-яких ось там структур, які б, ну, допомагали нам для вступу до НАТО, я знову ж таки вбачаю більш ефективним проведення реформ в Україні і звідти їх практичні, демонстрація практичних кроків. Це прискорить наш вступ до Північно-Атлантичного альянсу, бо допоки нам будуть висувати умови якісь НАТО через те, що вони, ну, дійсно не безпідставні, то такий шлях буде затягуватися. І, звісно, що створена минулого року Рада Україна-НАТО нам спростила такий діалог, бо, до прикладу, навіть от останнім часом Зеленський скликав Раду Україна-НАТО за власною ініціативою для того, щоб донести до наших союзників необхідність передачі більшої кількості систем протиповітряної оборони. Ну і, звісно, ще велике значення надається програмі для оперативної сумісності, про яку я говорю. То це такі основні 4 пункти, які, зокрема, ну, 5, да, з які, зокрема, на яких наголошує Єнс Столтенберг під час свого візиту до України. І, відповідно, ну, певний рух в цьому сенсі, в цьому плані відбувається. Але ж, знову ж таки, друзі, попри те, що ми там виписуємо якихось 9-10 пунктів, 15-20 створюємо органи і таке інше. Сьогодні ми маємо розуміти, що Північно-Атлантичний альянс не має політичного рішення щодо нашого членства. Воно точніше є, коли закінчиться війна. Але терміни завершення війни ніхто не озвучує, бо, ну, навіть і умови завершення війни можуть бути такими, що, до прикладу, передбачає не членство України в НАТО або в якихось інших союзах. Про це багато говорили і раніше. І тут можуть бути абсолютно різні сценарії. Я не виключаю, що і це є причиною створення різних програм, пунктів, 9, 10, впродовж яких ми впродовж якогось часу ми їх повинні виконувати, і в такий спосіб відтягується питання нашого членства в Альянсі. Геополітика, на жаль, ну, справа дуже невдячна і в багатьох сенсах, і вона, ну, допомагає триматися на плаву в світі лише сильним країнам, тим, які здатні чинити і спротив, і мають потужну армію, суттєво впливають на хоча б там на регіональному рівні. От ми продемонстрували те, що ми можемо якось впливати на економіку Сполучених Штатів Америки ударами по НПЗ. Ну, тут і питання зрушилося до певної міри з місця. Ну, не можу сказати, що ми там визначили повністю долю, да, цього 61 мільярда доларів для України, але впливали. Тому, що стосується нашого поступу до НАТО, ця історія приблизно та сама.
Ви говорите про те, що політичної волі немає, але ж наша країна зараз дійсно у війні. На вашу думку, якби була політична воля, то на яких умовах ми могли би стати членом Альянсу або хоча б отримати запрошення до вступу?
Ніяких умов. Зовсім. От просто раз і стали членом Альянсу. От просто за умови забудьте. Бо ці умови і так далі, я не випадково кажу, що інколи перечитуєш ці програми, просто нудить від них. Тут абсолютно...
Тоді, перепрошую, що перебиваю вас, тоді виходить, що автоматично Альянс вступає у війну з Росією.
Так, будь ласка. Так, ну а в чому проблема? Я коли так, вступає в війну з Росією, да, це реальність. Ну, ви знаєте, я відзначаю, що окремі країни вже розуміють те, що НАТО не здатне, як я сказав, реагувати оперативно на виклики, які стоять перед окремими її членами. Ну, до прикладу, Польща. Буквально сьогодні я ознайомився із заявою екс-очільника з нацбезпеки Польщі, який говорив про можливість використання систем протиповітряної оборони польських для збиття російських ракет у повітряному просторі Західної України. Якраз це на тлі дискусії про те, щоб нам передали додаткові системи ППО. Польща їх не хоче передавати, тому що вона, як ніхто, розуміє ймовірність високого нападу Росії на її територію, що може бути зроблено через Білорусь. 2022 рік продемонстрував, що Лукашенко може легко надати Росії свою територію для формування ударних бойових групувань для атаки на будь-яку країну. Литва, Польща, з Калінінградської області і так далі. Сувальський коридор. Небезпека залишається дуже серйозною. І переміщення ядерної зброї, як то нам заявляють, до Польщі, до Білорусі, це якраз додатковий фактор тиску на Польщу. І міністр закордонних справ Польщі Сікорський буквально вчора робив заяву про те, що це в Німеччині є 5-6 років для того, щоб підготуватися до можливої війни проти Росії. А у Польщі такого часу немає, тому що вона буде першою, ніж Німеччина у випадку атаки Росії на країну НАТО. Хоча сьогодні Wall Street Journal, до прикладу, пише, там аналітики повідомляють, НАТО не бачить в найближчій перспективі можливість удару Росії по країнах НАТО. А в той же час вони відзначають, що в найближчій перспективі, що ВПК Росії серйозно відновлює свою роботу, і ніхто не очікував, що Росія так може швидко пристосуватися до санкційної політики. Більше того, сьогодні Сполучені Штати Америки скасовують санкції тимчасово до листопада місяця для російських банків, щоб вони могли проводити трансакції в доларах в енергетичній сфері, продаж скрапленого газу, нафти і таке інше. Тобто не дуже непроста ситуація, вона вкрай складна. І тому я і говорю, що на сьогоднішній день окремі країни Північно-Атлантичного альянсу, вони стурбовані ситуацією, яка склалася. І якщо б НАТО ухвалило політичне рішення, про приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу, то оці всі загрози відсунулися. Відповіді на питання, до прикладу, ну, гіпотетично, вибачайте, що сам собі оставлю, чому НАТО таке не робить, у мене немає. Ймовірніше за все, сьогодні не всі оцінюють адекватно загрози, які йдуть з Росії. От реально не всі. Бо, ну, той же самий Дональд Трамп, який претендує на посаду президента, каже, між нами океан. Він же ж говорить, між нами, тобто між Росією і Америкою є океан, а між вами океану нема, тому дбайте про свою безпеку. Ну і дійсно, Європа впродовж, рахуйте, 70 років після Другої світової війни знаходилася під безпековою парасолькою США. Я говорю зараз не про лише ядерну парасольку, а фактично про парасольку військову. Тому чимало військового контингенту перебуває на території Європейського Союзу, країн Європи, Сполучених Штатів Америки. А нині, да, Європа стоїть перед дилемою. Але, знаєте, така от історична пам'ять про те, що все буде спокійно, що американці всі захистять, політики живуть цим. Вона і заважає їм ухвалювати ефективне рішення. Тому НАТО просто зобов'язане було б зараз ухвалити рішення про приєднання України до свого блоку і долучитися до війни проти Росії, ввести свої війська і просто-напросто знищити їх всі на території України. І це було б максимально ефективно. Ми зараз би показали всьому світу, що не може зло, не можна злу толерувати, просто не можна. І я не маю сумніву, що достатньо було б військових спроможностей у США і Європи це зробити. Але в силу різних обставин, і, звісно, там примітивних бізнесових інтересів, just business, як я щойно вам навів приклад із дуже дивною санкційною політикою США, вказує на те, що поки що світ вирішив що заробити на цій війні, поки українці чинять спротив проти російської агресії, допомагають їй, а в цей час будуть вирішувати якісь проблеми. Звісно, питання з місця зрушиться. Я в цьому не сумніваюся. Але коли, зараз відповіді на це, знову ж таки, в мене нема. Але Польща вже посилає дуже такі серйозні сигнали Альянсу, що треба якось допомагати Україні, бо небезпека дуже близько.
Пане Валерію, дуже дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику.
Навзаєм.
Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був гостем цієї інформаційної години.